От ви прийшли до мене на тренінг, да? А далі вам кажуть: ой, допоможи написати заявку. І ви написали. Ви можете це не зв'язувати з моїм тренінгом. Але мені цей результат важливий, що ви тут навчились чомусь, що ви застосували десь інде.
Курс із розробки соціальних проєктів «Проєктна лабораторія» від громадської організації «Дом сорок вісім двадцять чотири» проходить зараз в Івано-Франківську. двадцятеро жінок впродовж п'яти днів навчаться розробляти та реалізовувати власний проєкт, розуміти потреби цільової аудиторії, а найкращі проєкти отримують фінансування, каже керівниця громадської організації «Дом сорок вісім двадцять чотири» Наталія Вишневецька.
Перші два дня ми вивчали якраз от логіку проєкту, формування логіки, там дослідження потреб. Зараз два дні ми вивчаємо вже більше там цільову аудиторію, як до неї донести, да, інформацію про наш проєкт, а також складаємо бюджет і вчимося, куди можна йти подаватися, де шукати фінансування або не фінансування, в принципі, про це ми теж говоримо, бо не завжди те, що нам потрібно, воно вимірюється грошима. Іноді це послуги, товари і так далі, співпраця. І останній п'ятий день – це, власне, буде захист проєктів.
Свій проєкт планує захистити Наталія Махмудова. Жінка півтора роки тому приїхала на Прикарпаття із Запорізької області. Зараз проживає у Делятинській громаді. Каже, мріє відкрити громадський простір для навчання жінок та підлітків. Уже пройшла навчання на тренерку для громад, провела чотири тренінги в своїй громаді, а зараз навчається створювати грантову заявку.
Я хочу просто якось нашу громаду розвинути, знаєте, якісь проводити заходи, освітні заходи для жінок, можливо, якісь терапевтичні в плані арт-терапії, можливо, просто щоб жінки якось, жінки, підлітки навіть проводили якось корисно час, а не просто сиділи вдома, наприклад.
Олеся Романенко з Херсону приїхала до Івано-Франківська півтори роки тому. Каже, їй не вистачає досвіду реалізації соціальних проєктів, тож вирішила пройти навчання у проєктній лабораторії.
Є ідея проведення вокальних занять для жінок внутрішньо переміщених осіб з під супроводом викладача для підвищення емоційно-психологічного стану, покращення, для того, щоб жінки змогли знайти своє коло спілкування, для того, щоб, можливо, десь реалізувати свою мрію, зняти ці стереотипи упередження, що там жінка після тридцяти пізно, наприклад, співати чи виступати.
вісімнадцятого лютого відбудеться захист проєктів, і від трьох до десяти учасниць отримують фінансування у розмірі від двадцяти тисяч гривень на загальну суму двісті тисяч гривень, розповідає проєктна менеджерка громадської організації «Дом сорок вісім двадцять чотири» Юлія Князюк.
У нас є жінки не тільки з Івано-Франківська, тобто а з області, з Долини, з Калуша, з Бурштина. І в своїх громадах так часто виникає потреба проведення якихось заходів, комунікації з жінками, проведення майстер-класів, лекцій. Тобто в Івано-Франківську цього плюс-мінус достатньо, так? А в громадах маленьких цього не, немає.
Зі слів Юлії Князюк, у проєктній лабораторії обладнали окрему кімнату для дітей, яких можна залишити під наглядом на час занять. Наталія Василовська, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.